Раніше в відео я вам розповідала про компанію Vinex. Тепер хочу розповісти, як не зволікати та зробити свій перший депозит, тобто портфель, щоб отримати пасивний дохід. Я поставила собі за мету з кожного свого доходу створювати хоч мінімальні інвестиції. Наразі в мене два портфеля по десять доларів на дев'яносто днів. Зараз я вам покажу, що потрібно зробити. Перше – це поповнити рахунок, так званий баланс. Потім заходимо у Vinex Invest, розділ портфелі. Дивіться, тут ви можете за допомогою так званого калькулятора подивитися і розрахувати, з якої суми буде який дохід, залежно від того, на скільки днів ви хочете зробити свій депозит. Дивіться, наприклад, сума, мінімальна сума інвестування десять ю ес ді ти і на дев'яносто днів. Дивіться, якщо ви покладете десять доларів на депозит, то есть ю ес ді ти на дев'яносто днів, значить у вас буде прибуток три ю ес ді ти. Так, це небагато, але щось потрібно починати. Можете розрахувати, дивіться, наприклад, дві з половиною тисячі ю ес ді ти на дев'яносто днів, і тут уже кращий буде прибуток сімсот шістдесят два ю ес ді ти. Потім подивилися, розрахували, прописуєте тут, яка у вас сума буде, яку ви хочете інвестувати. Наприклад, сто ю ес ді ти днів. Вибирайте на скільки днів. На дев'яносто днів у вас буде прибуток тридцять ю ес ді ти. Якщо вас все влаштовує, нажимаєте кнопочку «Створити депозит». І ці дев'яносто днів кожної неділі ви просто отримуєте свій пасивний дохід. Після закінчення терміну депозиту ви виводите свої вкладені гроші собі на банківську карту або ж створюєте новий портфель, щоб знову ці гроші працювали та приносили вам дохід. Як виявилося, це дуже просто і легко. Бажаю вам успіху!